В Україні може з'явитися новий тип паркомісць саме для людей з дітьми. Що це означає, як воно буде обозначатися саме на парковці, і скільки місця виділять саме для саме водіїв із дітьми. Це всіх давно цікавить, законопроект вже приймається, вже переданий саме на розгляд, і тому чекаємо. Зараз детальніше вам все розкажу, як це буде діяти. Тож, сама загальна площа саме паркомісць для батьків з дітьми не має становити не менш ніж 5% всієї парковки. І от саме використовуватись можуть нею тільки саме батьки, в яких є дитина до 3 років. Воно буде розміщене близько до саме найближче до, наприклад, торгового центру, чи саме де розташована ця парковка, саме до інфраструктури, до якої саме прилегла ця парковка. Магазина, торгового центру чи ще щось. Вона буде знаходитись чим поближче, для того, щоб батькам було зручно віднести свою дитину, ну, дитина трьохрічна, наприклад, ще, наприклад, їй треба ще нести чи ще щось. А дитина, наприклад, не одна, може бути багатодітна сім'я. І, по суті, це для того, щоб було легше дитину провести саме до торгового центру. Багато де вже саме це нововведення є. В Німеччині, США. І зараз саме законопроект розглядається і у нас. І мені здається, що це реально буде дуже класно і дуже зручно. Але є одне велике але. Зараз дуже часто стоять, наприклад, на місцях людей з інвалідністю, стоять дуже часто майбахи, мерседеси. І, по суті, так само от, саме цей моментик також не виключення. І по суті, одразу з включенням для того, щоб людина могла ставати, батьки з дітьми могли ставати на цьому місці, включенням для того і повинні бути штрафи для людей, які, по суті, стають туди не без дітей, а просто, ну, машина просто стала, припаркувалася, йому пофіг, де він стає і для чого. По суті, це спеціально для дітей, для людей з дітьми. Тому я думаю, що ніхто не повинен інший там ставати. І для цього повинні штрафи бути одразу, щоб таких ситуацій не було. Тоді толку, тоді цих 5% парковки виділеної, толку з неї, ну, типа, вона тоді толку з неї немає зовсім. По суті, ти так само повинен десь ставати, хер зна пойми де з цими дітьми, волочити їх. Аж, ну, я ж кажу, а якщо велика багатодітна сім'я, то це взагалі жесть, ну, типа. Тому, взагалі, нововведення дуже круте і дуже, по суті, порадує великі багатодітні сім'ї, просто сім'ї з дітьми. І це буде дуже класно, по суті, дуже зручно. Якщо тільки не буде, я ж кажу, такої проблеми, як зараз у нас з паркомісцями для людей з інвалідністю. Що, по суті, стоять, кажу, що хто хоч стоїть, ну то тільки не люди з інвалідністю.
Тому я рахую, що повинні одразу бути штрафи для того, щоб люди там не займали ті місця. Для того, щоб це реально було для дітей, для людей з сім'єю. Ось так. В принципі, це буде класно. Я думаю, що всім ця інформація пригодиться. Тож, чекаємо нових парковочок і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.